Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою товариству з обмеженою відповідальністю «Лівша» з міста Києва. Це, зокрема, пану Володимиру Лахно за подаровані два ящички, органайзери для інструменту. Отакі ось. TRUPER 660 мм завдовжки. Я такі точно маю вже не один рік, вони себе дуже добре показують. Ви можете бачити, от, що навіть в умовах нашого кочового способу життя вони ціленькі, витримують робочі навантаження, і я їх от розділяю по категоріях. Так, отут у мене тема паяння. Це латунь, міді і все з тим пов'язане. Так, ось воно, будь ласка. Оцей другий, що ми колись ще з вами купляли спільним коштом. Тут у нас гума пароніт азбест. Ну, не буду відкривати, там теж все нормально. І от зараз виникла потреба у мене у тому, щоб один такий присвятити темі змащування. Бо у мене 5 чи 6 шприців, шприц-пресів, кожен під окремий тип мастила або оливи. Так, отут у нас солідол, там різні інші оливи. От я їх частково вже сюди мастила, частково сюди поскладав. Всі шприци тут є, шланги, перехіднички. Десь там ще у мене рукави високого тиску лежать на цю тему, то я потім знайду теж покладу. От, виникла потреба, я звернувся до різних продавців цих гарних ящиків в Україні. От, і компанія «Лівша» щедро зголосилася мені їх подарувати. Це загальна їхня вартість ринкова там за 3000 гривень, там 3 з нормальним хвостом тисяч гривень стають мені в роботу. Це, відповідно, я підпишу тема змащення. Це я ще не вирішив, що конкретно в цьому буде, але у мене значна кількість моїх робочих там реманенту і витратних матеріалів, вона не організована попозиційно, достатньо якісно, так, не оптимізована. То я вирішив, що краще сюди заховати, і тут воно буде. Бо краще за ці ящики, от з мого досвіду, це тільки оці під 120 мм дерев'яні натівські якісь там снаряди йдуть, то ящички. У мене такий один лишень є, випадково мені потрапив. Є відео на каналі, де я шукаю такі купити або в подарунок отримати, поки що ніхто не зголосився, то у мене лише один такий. От. А після тих найкраще себе показують ось ці. Єдине, що оці Корита, так. Ну, вони мені без потреби. Я, чесно кажучи, навіть хотів одразу сказати, щоб вони собі їх залишили, бо може десь там буде якась там бракована ця річ, то змогли би замінити. Але забув, то от вони у мене вже без діла якийсь час полежать, тому що, ну, мені важливий простір. Мені важливий простір. І це речі доволі таки габаритні, ну, відносно цього ящика, так? Тобто оці таці вже туди не стають. Будемо щось думати. Дуже дякую всій команді товариства Лівша за приязне спілкування, результативне. Дякую, що допомагаєте в нашій роботі. Разом до перемоги!